Слава Україні! Справді, дві тисячі двадцять другий рік, рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, дав нам зрозуміти, що в Україні немає безпечного місця абсолютно ніде, навіть яким би відносно воно не здавалося. Це ми зрозуміли і в перший день, коли ракети сягали Франківська і Львівщини, це ми зрозуміли і в червні, коли ракета влучила у Чортків. Власне, зараз ми приїхали сюди, щоб довідатися, які були масштаби руйнувань і що, що робиться сьогодні, чи вдалося відновити ті будинки. Ми, власне, знаходимося на подвір'ї багатоповерхівок, де буквально за десять метрів від мене впала ракета і був зруйнований е, цілий фасад будинку. Сьогодні його відновлюють, його вдалося зберегти. Тут поміняли вікна, трішки згодом ми розповімо про те, хто допомагав у цьому відновленні. А зараз я хочу, щоб ми поспілкувалися з головою О С Б Б будинку, куди е, збоку прилетіла ракета. Він розповість, що відбувалося і взагалі, що, що ще потрібно в будинку зробити. Власне, йдемо в перший під'їзд, який, який був біля епіцентру е, влучання. Доброго дня!
Добрий день.
Я хочу, щоб ви представилися і трішки нам розповіли про ситуацію, яка від червня, яка склалася в червні і що, власне, після того потрібно було робити.
Дивіться, я голова О С Б Б цих двох будинків, один, який знаходиться на Степана Бандери, другий на Володимира Великого. Ну, вони один біля одного.
Угу.
одинадцятого червня до нас прилетіла ракета. Вона тут зразу збоку о, ніби взірвалася, і в нас відійшла на п'ять сантиметрів стіна. Вона є самонесуча.
Давайте зайдемо, напевно, всередину, подивимося, що було.
Добре.
Оця бокова стіна там далі, так йшла?
Ходіть. Вони дуже потихеньку. Вікна всі повилітали, були двері теж повідкривали.
А зараз хтось в будинку живе? Чи всі виїхали наразі?
Поки що ніхто не живе.
Це ми на третьому, так? На третьому поверсі, де стіна відходила.
А, на, на третьому. На третьому поверсі. Ну, треба було сказати, що тут. Оця стіна, вона була, відійшла тут. Можна було б бачити перший поверх, але воно файно стягнулося, все прийшло. Гарно, отакі вови, бачите, на кожному поверсі, аж до п'ятого поверсу такі тяги поробили і цю стіну притягнули.
Скільки сімей в будинку жило і куди зараз вони повиїжджали, я так розумію, поки ремонти, так, поки назад відновлюється?
Дивіться, у нас дев'ять сімей жило, у нас повністю будинок був заселений. Всі роз'їхались по родичах.
Ну, Хто, хто виїхав, але всі роз'їхалися.
Постраждалих в цьому будинку не було, я так розумію, правильно?
Е, ну як, були постраждали, але легко, ніби.
Угу.
Ну, ну що від осколків, від скла, від скла були по- постраждалі.
Хто допомагав вам е, у відновленні будинку, у ремонті, от, е, вікна замінили, стіни стягували, за чиї кошти?
Е, дивіться, вікна це кож, кожному, ніби кожній родині е, міська рада і благодійний фонд «Посмішка» допомогли, не дали, не знаю, яка там сума. Там на, на, на кожну ніби квартиру розчитувалася сума.
Можна сказати, що такі капітальні речі вже зроблені, щоб будинок стояв і перезимував?
Так, саме головне ми зробили, ми притягнули цю стіну і перекрили дах.
А далі вже люди займаються ремонтом.
А далі самі, так, далі люди самі.
Ви пам'ятаєте той день одинадцятого червня ввечері?
Так.
Ви б де були? В будинку, в квартирі?
В квартирі, так, в будинку, так. Тривога лунала, вибух був гучний і гуділо, дуже гуділо.
Ви не ховались тоді, так? Чи за дві стіни хоча б якесь укриття?
Дивіться, спочатку ми ходили, ховалися, але можна сказати, добре, що ми не пішли. Бо ми, у нас в підвалі всі двері були повивалювані, все було в підвалі, напевно, напевно, набагато гірше було, чим в квартирі перебути там.
Угу. Скільки ще приблизно часу потрібно, щоб сюди вже заїхати могли люди? Це залежить від їхнього, від того, скільки, наскільки швидко вони зроблять ремонт? Тобто всі загальні речі тут вже є, комунікації.
Комунікації так, ми відновили газ, вода, водовідведення, світло, все відновлено, а далі залежить від коштів.
Я зрозуміла, дякую вам. Хочу нагадати, що ми працюємо зараз у Чорткові, і, власне, тут не один такий будинок, який постраждав. Більше про руйнування нам розповіли у міській раді, тому прошу пряму мову.
Одразу на другий день після вибуха, це була неділя, було організований штаб по ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Були сформовані групи, які взялись і переписали всі, все пошкодження, яке відбулося внаслідок вибуху. Тобто були обстежені всі житлові будинки, були обстежені все комунальне майно, приватний сектор і бізнес. На сьогодні ми вже знаємо кількість, це понад сорок вісім будинків багатоповерхових, шістнадцять будинків – це приватний сектор, далі комунальне господарство, три комунальних підприємства і соціальні об'єкти – це школа, дитячий садочок і басейн.
Як ви вирішували, хто фінансуватиме відновлення цих будинків і структур, і коли почали, власне, відновлювати ці речі?
Ну, всі комунальні об'єкти і соціальні об'єкти, тобто школи, садочки, водопровід, зовнішнє освітлення, почали відновлювати одразу за кошти місцевого бюджету. Що стосується Багатоквартирних будинків і приватного сектору, то по результатам обстеження були, було засідання, визначились з, з об'ємом і вирішено про те, що допомогти людям на відновлення е, саме вікон, тобто з місцевого бюджету були виділені кошти для того, щоб люди мали можливість закрити вікна. І всі, хто до нас звернувся, і всіх, у кого були акти обстеження, всіх ми профінансували і надали їм цю допомогу. Також за рахунок місцевого бюджету були виділені кошти на експертизу будівельну по чотирьом багатоквартирним житловим будинкам, які пострадали найбільше. Це два, два пострадали до двадцяти відсотків, один там п'ятдесят відсотків, і саме найбільше це житловий будинок по Степана Бандери шістдесят два А, там майже сімдесят відсотків руйнування. Туди в міську раду було і направлено найбільше всього коштів.
У нас дуже ще багато залишилось з роботи. Е, як, як людям всередині залишилось, так і в самому О С Б Б зовнішнє. Ще хочемо фасад утеплити, зробити пінопластом. І одне обідно, що не внесли нас, не дали нам статусу В П О. Ми так само постраждали, так само залишили свої домівки, але в нас не, бо ми, наша область не підходить під В П О. Не внесли в, в ті списки.
Я вам дякую, будемо сподіватися, що влада таке обдумає і трошки буде щось зміняти. А хочу продовжити в тему того, коли ми працювали тут у червні, буквально неподалік ми, тут все було огороджено і ми не могли зайти до цих будинків. Ми працювали в наступних багатоквартирних і магазинах. Зокрема, в одному там також все повилітало, пам'ятаю, ні вікон там не було, ні посуду, все потрощене. Сьогодні ми теж завітали туди, тож давайте подивимося, яка обстановка там зараз. Добрий день! А я пам'ятаю, ми були у вас тут дванадцятого червня, власне, на наступний день після прильоту, так?
Доброго дня.
Розкажіть, яким пам'ятаєте той вечір і взагалі, які були руйнування і скільки часу ви відновлювали магазин?
Ну, ми недовго відновлювали, але руйнування трохи є. Попадали бокали були тоді, сорок штук побилося. Ну так. Політав всі шурупи, то все, то маємо скоро за тиждень часу це все відновлювати.
Тобто ви поки що без ремонту так функціонували?
Так. Поки що так.
Наскільки швидко ви відкрили після того магазин?
Буквально за декілька днів.
Просто поприбирали тут, так?
Так. Поприбирав все, почистив, все зробив. Як має бути.
Тут неподалік десь була, був уламок ракети, я пам'ятаю, так?
Так.
І ви, ви були очевидцем.
Так, так. Так.
Скільки людей тут зібралося на наступний день? І взагалі, як люди один одному допомагали у Чорткові з відновленням?
Ой, тут людей дуже багато було. Тут просто повністю старались допомогти. Ну, старалися щось е, там допомогти вийняти щось, ще щось. Щось таке більш-менш.
Ну і на кінець запитаю просто рік, сьогодні рік повномасштабної війни, наскільки е, вам вдається працювати, підтримувати українську економіку, українську економіку, власне, і е, продовжувати е, жити заради перемоги?
Угу. Ну, м, людей зараз, якщо чесно, не дуже багато. І от ціни піднімаються, то люди мало ходять. І ми зараз поставили баночку, набираємо хлопцям на дрон.
Угу.
Хто скільки може.
Продовжуєте допомагати.
Так, так. Хто скільки може. Гривня, дві, бачиш. Так само кидаємо, маємо теж по гривні кинути скоро.
Чого хочеться побажати зараз українцям і українським військовим?
Терпіння, щастя, здоров'я. І щоб ці <clears throat> швидше вмерли.
В червні ми також спілкувалися з людьми, які живуть трохи далі, але ударною хвилею зачепило і їхні будинки, були вибиті вікна, шибки, двері. Усе це люди змінили і продовжують жити своє життя тут, в Україні, незважаючи на ракети, які кожного дня прилітають в чиюсь домівку, кожного дня руйнують чийсь бізнес. Ми стоїмо і продовжуємо боротися і доводити собі, усьому цивілізованому світу і ворогу, що ми не здамося і будемо стояти до кінця, до перемоги.